Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Ріф Деф, чи як? <laughs> Чесно, я вже забув, бо я її навіть не виключав минулий раз. Так що продовжуємо. Дуже дивна карта, дуже дивні мені малюють ці. А, я так поняв, серед лісу можна жити. Окей. Так, бачу, там хтось є. А, це рослинки. Так, сюди. Ніц не маєш. Окей. Так, бачу, там є челіки готові. Отак от легенько. Розбирається. Так, тихо. Отдать йому припаси. А, ясно. І з нами чисто тимчасовий челік. Окей. А ну, давай ловимо цього. Йопта. <laughs> Але це жорсткий такий підкат. Так, а ну, хлопці. Йоп твою дивізію. Як він жорстко завалив мене, чуєш? Давай. Оба. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Ну, що ж то таке має бути? А, нам назад, нам назад, нам назад. Окей, далі треба оцих всіх зомбаків спалювати. Ну, зато приємно, що більша частина з них вигоряє. Добро. Так, по поводу цього. А я можу свою інвентару переносимість збільшувати? А? На жаль, не можу. Окей. Давай броню прокачаємо. Не знаю навіщо, але давай. Дивись, які вони розумні взяли, обійшли. Йоп твою дивізію, та ну. Нарешті добіг я плюс-мінус сюди, але бачу тут зомбаки, алло. Так, окей. Так, що ж, назад. Ух ти, йоп твою ж ту дивізію. До речі, похавав чуть предметів. Тип, тип, тип. Пішов нафіг. На. Тип, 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 тип. Та що ж то таке? Що ж, спроба номер 2. Давай. А, сорян.
Так, по одному, по одному, хлопці. Ти, йоп твою ж ту дивізію. Тихо, тихо, там просто жирний. Його треба розмотати. Давай, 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 долбай його. Ось так от. Готуйся. Хорош. Фу. Окей. Жирного роздовбили. Так, пішли сюди. Та ти прикалуєшся. Тут, типу, просто в один момент відновлювали здоров'я, а я щось більше на нього не дивився і вроді би такий, то вроді би мало відновлюватися, але виявляється, що більше не відновлюється. Дивись, одразу одним ударом мінус мене відсилає. Тут, походу, два дуже сильних зомбі. Що дуже і дуже неприємно. Ага, все, окей. Поняв. Оп. Оп. Все. Фу. Окей, пробили. Пробили всіх зомбаків. Вроді би все добре має бути. Йоп, твою ж. Не замітив тебе. Так, це сюди, це сюди. З тебе ще речі. Все, окей, зібрано. Ресторан. І в нас там є. У нас як мінімум є тут щось, да. Це щось навіть дуже багато. Бляха. Якщо вони зараз ще всі будуть вставати, то це взагалі воно того не варто. <laughs> Напевне. Так, окей, там курка. Може, я можу якось сюдою пройти. Так, окей, перелізли. Цілком можливо. Так, яйця куряче. Забрали. А, ну да. Мене теж сюди і пруть. Потрібна відмичка, да, клас. О! Нічого собі.
Використовуємо плюс рюкзачок. Так, можна послизнути, ясно. О, тут прям такого багато, да? Давай я яєчко тоді з'їм. Це все позабираю собі. Тут навіть колонки обшукуються, мікроплата, йоп, твою ж то дивізію. Окей, давай тоді будемо використовувати от таку от. Зробимо ось так. І ось так. Питання, продукт. Тебе захаваємо, тебе забираємо. Поки що тако, ну, по мірі необхідності будемо вивільняти цей собі. Так, і що? Поакуратніше. Чорт, де всі? Я знаю, куди вони могли піти. Напевно, на концерт Золотої ночі. Ти впевнений? От білети, які вони в мене купили. Дата 2 дні назад. Я проспав і забув. <laughs> Може, нам варто сходити, може вони там. Давай по сестрюху сходимо і закінчимо з цією грою. Окей, білети. Є таке діло. Так, книга о, увеличена крафта. Це ми використаємо вже. Чудово. Так, потрібна відмичка. Реально потрібно дуже терміново, типу відмичка. Максимальний запас здоров'я, йо, твою ж ту дивізію. Я так поняв, це типу назавжди, да? А ну, яке в мене здоров'я? 73. Походу, я кудись не туди, але вже виносив з 95. Воно мені щось, напевно, та й збільшило. <laughs> Я так вважаю. Якийсь чувак сюди заліз, ми з ним ні поговорити, ні нічого не можемо, ні взяти його з собою. Так, двері. <laughs> Да уж, звучок прям максимально класний. Я розбила. Так, тут є труба. На 22 урона. Здається, таке собі. Можна замість викрутки її взяти суто, та й все. По поводу дерева. Дерево, я думаю, мені не потрібне. Можна от якраз трубу замість цього використати.
А, от чому гітара така погана, да? Тепер я поняв. Типу, бо вона забирає всі ці до себе. Всіх зомбі до себе збирає, окей. Ну тут реально тут прям будь-що обшукується, кожен предмет меблі. Да уж. Горшок не обшукується, це єдине що таке. Так, є воєнні якісь, альо. А ну, давай збережемось. Попробуємо до них пролізти. Йоп твою ж. Бей, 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 бей. А, все, вот і поламалося. От та херня. Фу. О, цвяхи. Нехило так-то. Да уж. А що, навіть воєнних трупів не лишилось, да? Клас. Просто супер. Та ледь здохне. Нарешті. Що ж тобі такого особливого було, що тут ніяк здохнути не могло? Так. Все, до побачення. Я забираю все. Так, значить. Це я хаваю. <laughs> Не твій бар. <laughs> Чуть-чуть відголоски минулого колишнього. Так, сооружение блокуюче дальні атаки особих заражених. Це листя. Листя мені нафіг не потрібне. Так, з цього я можу зробити побільше відмичок, так? Може. Тихо. Ні, ну то прям обов'язково це обов'язково потрібно все позабирати. Давай тако, я позабираю якісь отакі от прям особливі матеріали. Можливо, зараз з них я прям зараз зможу щось скрафтити собі. Заодно. Ага, мотузок. Дві штуки не вистачає. Мотузка сама не крафтиться в мене, ні. Видалити можна щось. Так, відмички, давай ще відмички пороблю. Так, можна бомбу зробити. Взривається при приземленні.
Кам'яний топор. Камінь, дерево, мотузка. Я вважаю, що можна якраз буде його зробити. Так, тобто камінь, дерево, мотузка. Беремо камінь, дерево, мотузка. Наприклад, так. От, робимо топорик. Все, у нас є топорик. Каміння, каміння, каміння. Чого вони мені потрібні? Я вважаю, що не дуже. Викрутка. Пройшло 275, 127, 51. Воно прям зламається швиденько. Воно швиденько зламається. Питання отут. У мене дуже багато я ще лишив. Так, можна кулі разом з древесним углем робити. Ага, навик 3 цілих. Угу, тут прям по навикам воно все робиться, ясно, ясно. Ізмільчене м'ясо, до речі. Можна ізмільчене м'ясо поробити. А навіщо? Можна використовуватися в качестві корма для кур, ясно. Приманки для ловлі кур, для риб. Удобрення, ясно. Або з таракана можна ще це зробити. Все те же саме. О! Гільза, 10 штук гільзи і 10 вугля. Ага, вугля в мене дуже мало. Вугль можна отримати, спалюючи тільки це. Я не хочу це все лишати. Можна мені безкінечний інвентар, аля, <laughs> будь ласка. Ну, давай такої, гільзи 100% забираємо. Кістки, хер пойми, чи вони мені потрібні, чесно кажучи. Добре, давай тако, роблю. А, це одразу десяток робиться, я через то не можу зробити. Палка. Палка, палка, палка. Самодільна коса. Це, напевно, у нього якраз коса, яка дуже файно косить їх. Так, забори. Броня, до речі. А, це все те ж саме, потрібно очки навика. Верстак. Самодільні ружі, нічого собі. Йопта, тут прям так багато всього ж це вау.
Окей. Все одно, я так і не оприділився, що мені взяти. Пиво. Беремо пиво, випиваємо його просто. Що я тут ще можу зжерти? Давай оце нафіг викидаємо. Воно мені не потрібне. Топливо, як на мене, було би добре. Але давай замість цього це. Каміння так же само. Поки що я вважаю, воно мені не потрібне. Давай просто рука зомбі візьмемо. Замість каміння. Поки що так будемо рухатись. Далі буде видно. Так, тут є ще один. О, добрий день. Так. Нажміть. А як знайду підходяще? Йопту, як воно швиденько зламалося. Хорош. У, пістолет! Добрий день. Ще мінус одна ячейка, бляха. Може, я з'їм яйця. Все. Оце викидаємо. Беремо пістолетик, супер. А, все одно він штовхає, тобто він не прицілюється. Граната, ну я б що я ту дивізію. Я не хочу це все викидати, альо, воно мені все, як на мене, дуже і дуже корисне. Добре, людятинка не корисна, давай тако. Давай ми дійдемо висновку, що людятинка для нас не корисна. Окей. Окей, ні, як на мене, це прям тут дуже багато чого є. Рюкзак повний, там був якийсь молот, та? А, то це не якийсь молот, це мій топорик, який я побудував. Ладно, надіюся, ми ще з ним побачимось. <laughs> Обов'язково. Так, ну окей, мені прямо сюди. Так, давай не будемо витрачати ці. То прям, я так поняв, з якимись ловушками можна навіть погратися, правда? Тихо. На тобі. А що ж ви такі мощні того? Чи то я такий слабонький? Окей. А, сюди зайти всередину, на жаль, не можна. Ясно. Так, тут бачу. О, тут є якісь особливі такі челіки, да? Ну, давай зайдемо. Тихо. Ні, дуже-дуже слабенька зброя, чесно кажучи.
Тихо, тільки мене не запали, чуваче. Я збережусь, каже, перед тобою. Ну тебе нафіг. А, тихо. Теп-теп-теп-теп-теп. Окей, давай одразу на загрузочку. Я почекаю, поки мій чувачок його вб'є. Ну, доволі файно, да. Я так поняв, якийсь взагалі без цього безсмертний. Да, я боюся підійти, і що ти мені зробиш, <laughs> лошара? <laughs> Якщо тут всі такі напарники, вони прям максимально потрібні для цього. Бляха. Окей, ні, ну я мушу це використати. Давай, вугілля і так одне, типу, воно без толку мені тут. Так, граната. О, пішли. Йоп твою ж ту дивізію. Йоп твою дивізію. Так, а ну, по одному. На люлі по одному приходіть. Не треба багатьом. Теп-теп-теп-теп-теп. Алло, ти як мене кидаєшся? Ти будеш горіти сьогодні чи ні? Ось так. Фу, от скотина то яка. І що в тебе желізи? Наносить урон людині. Я так поняв, це міні-бомбочки. Так, а що в мене по цим? 130 топлива. А, тут топливо майже закінчилось, окей. Можна перезарядити. А, о, і хорош. Хорош, хорош, хорош. Так, може тут щось є, ні? Ні, нема. До речі, поліцейська машина. Її би оглянути.
Так, йопта, пардон. Дробовик, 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 дробовик. Так, давай тако. Це забираю одразу. Патрони для дробовика забираю, сам дробовик забираю. Дробовик ставлю сюди. Замість цвяхів. Все. Так, хлібчик хаваємо. Чудово. Так, тут все пошукали. Ні, давай тако, дробовик на двійку, вогнемет на трійку, труба на четвірку. Ось таку от. О. Значить, один. Перезаряджаємось. Два перезарядились. А, в нього ще стан, типу, поганий, да? Зброю не можна поремонтувати. Йоп, твою ж ту дивізію. Да уж. Так, ще плюс топливо. Топливо, топливо, топливо. Давай тако. Ми зараз ще оце собі надінемо кудись. Куди це можна? О, хорош. Є. Давай ще раз. Де моє топливо ділося? О, є таке діло. Йоп, що твою мать. Фу, як же ж ви лякаєте мене. Давай. Так, питання, чи варто сюди взагалі йти? Ну, да, моя зброя прям не дамажить, <laughs> чесно кажу. Не дамажить, цьому то біда. Так, поки що їх небагато. Окей. Йоп, твою дивізію. Ну, бий його. Ти куди? О, продовжуємо. Продовжуємо помирати, чи що? Гори? Йоп, що тут? Як він розірвав мене? Алло. Так, щось мене на Steam починає викидати. Що? Піти на концерт? Це я зараз щось я не поняв, де я? Вроді би нарешті є. Так, я так зрозумів це до того, як я це, да, це все взломав. Окей.